Вітаю вас, мої любі! Дивимось. Порада від карт Таро. Два варіанти. Перший і другий. Перший варіант. Господи, вам треба кудись рухатись, не стояти на місці. Треба ставити якусь мету перед собою і планомірно рухатись до неї. Чого це може стосуватися? Це може стосуватися якихось подій, виборів на вашій роботі, і ви там чомусь змушені відстоювати себе. Ви щось плануєте на майбутнє. На майбутнє у вас, можливо, підписання якихось документів. І раз вийшла перша карта, що треба рухатись, оце треба до неї якраз, ну, ціль нам намітити і йти до неї. Тепер ви можете отримати в цьому напрямку, в якому треба вам рухатись, ви можете отримати ще допомогу, яка може прийти від чоловіка, який за кордоном знаходиться. Ну, або ну, в якомусь іншому місці, десь в іншому. Так, куди треба рухатись другому варіанту? Треба щось закінчувати. Що це? Ви пов'язані, пов'язані з кимось дуже непростими стосунками. Це може стосуватися вашої родини. І у вас є шанс від них зараз, бо, бо диявол – це те, що ми, ну, як, бачите, він як на цепку тримає. І вам треба це завершити. От перша карта, яка випала, треба закінчити це. І у вас тоді ж є шанс на отримання щасливих щастя. Далі. До вас іде якась нова людина, яка, можливо, ви з нею поруч працюєте, але ви в плані стосунків нова. У вас є сили на те, щоб закінчити те, що є. І ви після цього, як завершите, ви будете відчувати себе набагато краще.